Щоб у вас що змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось в житті. От. Це якщо ви хочете отримати якусь інформацію нову. Інакше мені як, або шукайте в живого оточення. Якщо ви зі звичайної сім'ї, просто, бідно, живете і так далі, ви не дотичні будете до такого кола оточення. А, тому ми з Вячеславом купували навчання, щоб приймати їх досвід і міркування. А є навчання, які а, кажуть, зароби, зайдеш до нас і заробиш. Ну, По-чесному, половина, може, трошки більше половини, цього такого навчання дійсно надуріло. Ну, дійсно інфоциганство. Паразити. Паразити в цій сфері. Але ми вчора з В'ячеславом сиділи і. Розмовляли, що ти представляєш, у нас вийшло створити проєкт, де українці ну, заробляли, що прикинь, колись буде сидіти якась як і дівчинка, і ті, вона зрозуміло, що буде не одна, і вони буде ціле життя змінюватися, бо вони в нашому проєкті заробили. І ми вчора ну, сиділи, розмовляли про це. Дійсно, да, ми підсумували. У нас дійсно це вийшло. І вийшло. Це було просто жесть важко. Ми дуже довго до цього йшли, але... Навіть помимо того, ми зробили так, щоб в будь-якому випадку дуже багато отримали в нашому проєкті. У нас є люди, які знаєте, чого заходять. Кажуть, я куплю течі, бо вона сидить, скучає, хай тут у вас общається, дивиться. Вони реально сидять, розлікаються, а ще й результати якісь ділять. Пробують по поприколу. Просто по приколу. Ще заробляють гроші. Ну, таке ще буває. А є люди, які дійсно там в Німеччині сидить якась людина, скучає, десь в селі, не вийшло в людині отримати квартиру, десь це в місті. І дійсно досить далеко серед німців, а у нас такого душе знаходить. Ну, ми намагаємося зробити все, для того, щоб людям дійсно цікаво у нас було і так далі. З різних боків до цього підійти.